Привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. В сьогоднішньому відеоролику хочу показати вам табличку, яку створив для аналізу компаній. Дана табличка допомагає зрозуміти, наскільки справедливо оцінена та чи інша компанія на сьогоднішній час, і потенційно розрахувати, скільки на даній інвестиції можна заробити, наприклад, на протязі наступних п'яти років. Надіюся, відеоролик вам сподобається. Ну і, звісно, запрошую до перегляду, але прошу поставити лайк і підписатися на даний канал, якщо цього ще не зробили. До речі, в мене є телеграм-канал, на який теж раджу підписатися. Посилання буде внизу під даним відеороликом. Отже, зараз можете побачити табличку. Так, зараз вам поясню взагалі, що це таке і що тут взагалі вона розраховує. Бо вона є досить таки примітивна, ну але на наглядному прикладі хочу показати вам, як можна розрахувати справедливу вартість акцій або скільки акції будуть коштувати за п'ять років. Буду показувати вам на прикладі дуже відомої, в принципі, однієї з найкращих компаній, які зараз є на фондовому ринку, а саме на прикладі компанії Google, а точніше Alphabet, а акції називаються Google. Отже, подивіться, по-перше, якщо ви захочете використовувати дану табличку, то потрібно вам буде спочатку натиснути файл і натиснути копіювати, тобто зберегти собі якби копію. Ну і взагалі дана табличка підтягує багато інформації з вільного доступу в інтернеті, там з Google Fina-, Google Finance. Ну а вам потрібно буде вписувати лише буквально декілька даних. А саме, власне, тут, де на жовто, жовт, жовта колонка, ну, жовта віконечко, потрібно тут вписати, просто змінювати тікер компанії, наприклад, замість Google вписати Tesla або якусь іншу компанію. Ну і звісно, якщо компанія торгується не на NASDAQ, а, наприклад, на N Y S E, ну, то потрібно вписати N Y S E. Ну, а решта всі дані компанії, дана табличка буде підтягувати. Крім того, тут ще впис, потрібно буде вписувати dividend per share за п'ять років, тобто такий підсумок. Ну і потенцій, потенційний дохід, який би ми, ми би хотіли отримати, або наскільки компанія буде розвиватися. Отже, давайте ще перед початком розгляду даної таблички поясню вам одну дуже важливу річ. А саме, що складається взагалі вартість акцій. Наприклад, на сьогоднішній час акція компанії Google оцінюється в сто шістдесят сім доларів. Звідки береться взагалі дана ціна? Ну, по-перше, це що одне з найважливіших взагалі в інвестиціях на фондовому ринку, це скільки компанія заробляє в перерахунку на одну акцію. І ми це можемо побачити на багатьох сайтах, спеціально створених для інвесторів. Наприклад, на сайті Seeking ALPHA можемо подивитися форвард на E P S, тобто з розрахунку вже за, на наступний рік. І, наприклад, на одну акцію компанія заробляє в рік дев'ять доларів. дев'ять доларів. Тобто нам потрібно заплатити за неї сто шістдесят сім, щоб отримувати дев'ять доларів. Ну але знову ж таки, це ніби мало, бо оскільки, якщо би, наприклад, дані всі гроші компанія виплачувала в формі дивідендів, не враховуючи жодні там податки, які вона мала би заплатити, ну то дана інвестиція нам повернеться в формі дивідендів за, по факту, дев'ятнадцять років. Ну, але насправді буде трішки інакше, оскільки компанія Google є компанією, яка ще розвивається, яка активно збільшує свою виручку і яка активно збільшує свій чистий дохід. Ну, знову ж таки, збільшує і пі ес, тобто дохід в перерахунку на кожну акцію. І даний і пі ес досить таки швидко зростає. В принципі, ми це можемо побачити на дуже багатьох сайтах. Наприклад, на даному сайті можемо оглянути в закладці Earning і можемо подивитися, наприклад, там, скільки компанія заробила в минулому кварталі, там ще в якомусь кварталі. Можемо подивитися так само дані по роках, плюс додатково на іншому сайті, наприклад, зайдемо тут в фінанси на сайті Stock Analysis, то теж можемо подивитися, наприклад, десь тут прогортати і пі ес, базовий і пі ес. І можемо подивитися, наприклад, в дві тисячі двадцятому році компанія заробляла три долари, потім вже збільшила свій дохід аж до майже шести доларів, потім дохід впав до чотирьох і шести. Ну і зараз, знову ж таки, компанія за дві тисячі двадцять четвертий рік, за повний рік, заробила вісім доларів тринадцять центів. Скільки вона буде заробляти в наступних роках, ну це нам потрібно буде проаналізувати. Можливо, дану інформацію взяти з якихось інших сайтів, спеціально для тих, для цього створених, ну або самому зробити певний такий аналіз, скільки компанія може заробляти. Ну і власне від даного доходу і від оцінки, тобто ціни до доходу, яка, яку, в принципі, оцінюють інвестори, прості люди або там великі фінансові компанії, і від цього буде залежати вартість акцій. Тобто, якщо зараз люди кинуться купувати дану компанію, наприклад, і нічого в плані фінансів не поміняється, а ціна до доходу зросте рівня до тридцяти, наприклад, ну то і і пі ес залишиться на тому самому рівні, ну то одразу автоматично акція буде коштувати не сто шістдесят п'ять доларів, а там по факту двісті тридцять. Тобто і пі ес множимо, наприклад, вже не на, тобто і пі ес за останні дванадцять місяців множимо не на двадцять, а множимо, наприклад, на тридцять. І це маємо двісті сорок доларів. Тобто на рівному місці тільки через збільшення ціни до доходу вартість акції може зрости. Ну і знову ж таки навпаки, якщо ціна до доходу лишиться на тому самому рівні, наприклад, я маю на увазі, якщо пройде там три, чотири, п'ять років, але збільшиться, наприклад, і пі ес, тобто компанія почне заробляти, наприклад, двадцять доларів на акцію, і ціна до доходу лишиться на тому самому рівні, ну то одна акція буде коштувати чотириста доларів. Ну і таким чином ми собі можемо за допомогою даної таблички вирахувати, скільки дана компанія може коштувати в майбутньому. Знову ж таки, на багатьох сайтах є прогнозований, прогнозоване зростання і пі ес. Це є воно і в цифрах, є і в відсотках. В даній табличці потрібно е, вписувати саме відсотки. Наприклад, на даному сайті Stock Analysis це є в закладці Forecast, Ну і тут прогортаємо вниз і можемо побачити, наприклад, там зростання і пі ес за минулі роки, як це було, там можемо побачити рівня дев'ятнадцять, тут взагалі дев'яносто один відсоток, потім маємо падіння вісімнадцять. Ну і, наприклад, прогнози маємо тут на наступні три роки, тобто за на дві тисячі двадцять п'ятий, двадцять шостий, двадцять сьомий рік. На інших сайтах, звісно, деякі сайти, сайти є платні, то дану інформацію можемо побачити навіть на більше років. Наприклад, на даному сайті Seeking ALPHA, хоча він в мене платний, ну то в мене є інформація до дві тисячі тридцять четвертого року. Хоча багато аналітиків саме, хоча б, щоб їх не був один, а, наприклад, сім, ну то є інформація лише до дві тисячі тридцятого року. Е, так що можемо побачити, скільки приблизно самі аналітики або сама компанія очікує збільшувати свій і пі ес, в якому темпі. І, власне, даний темп буде нам дуже сильно е, важливий і впливати на потенційну вартість акцій. Таким чином, маючи, власне, ціну до доходу на сьогоднішній час, тобто вартість акції, і пі ес на сьогоднішній час, який автоматично підтягується за допомогою певних формул з Google Фінансу. Додатково, якщо ми знаємо ще дивіденди, які компанія, наприклад, на протязі п'яти років буде виплачувати, на жаль, тут певними формулами я не знаю, як це зробити, щоб сумувати потенційні дивіденди. Ну, але, наприклад, я вписав тут п'ять доларів, оскільки зараз в рік компанія виплачує вісімдесят центів, ну а на протязі п'яти років це, скоріше за все, буде більше п'яти доларів, оскільки компанія ті дивіденди теж буде збільшувати. Наприклад, за три роки вже буде виплачувати долар з чимось в рік. Тому тут вписав в підсумку п'ять доларів дивідендів, які потенційно компанія може виплатити за наступні п'ять років. Дана табличка, даний калькулятор такий собі розрахований саме на п'ять років, не на десять, не на двадцять, бо оскільки прогнозувати аж настільки на такий довгий період часу є, ну, прям дуже і дуже важко. Так що давайте подивимося, як це взагалі працює. Отже, вписуємо тут тікер компанії Google, тобто на NASDAQ Google, і дана інформація підтягується Alphabet, ціна до доходу на сьогоднішній час двадцять один, ціна акцій сто шістдесят п'ять доларів. і пі ес, тобто скільки компанія зараз заробляє, але дані цифри є взяті за повний дві тисячі двадцять четвертий рік, не там за двадцять п'ятий рік, на якісь квартали окремі, а за останній повний рік це сім доларів сімдесят два центи. Ну і подивіться, тут я так як вам казав, що маєте вписати суму дивідендів за наступні п'ять років, які компанія виплатить. Звісно, якщо компанія не платить дивіденди, ну то просто вписуємо цифру нуль. Ну і що це тут означає? По-перше, найважливіша, власне, частина даної таблички – це оця. Це оця. Це наскільки ми очікуємо, що дана компанія буде розвиватися. Тут, тут є три сценарії. Це песимістичний, тобто вписуємо собі тут, власне, Ріст і пі ес в середньому кожного року за наступні п'ять років. Е, можете побачити, я тут, наприклад, писав десять, п'ятнадцять і двадцять відсотків. Оптимістичний варіант є реально оптимістичним, бо збільшення доходу рівня двадцять відсотків, скоріш за все, навіть в даної компанії не буде, оскільки навіть самі, наприклад, прогнози аналітиків – це зростання і пі ес рівня десяти-одинадцяти відсотків. Наприклад, на даному сайті, на даному сайті приблизно тринадцять-чотирнадцять. Ну, але все-таки може щось помінятися, наприклад, компанія викупить якусь іншу компанію, можливо, щось зробить всередині своєї компанії і просто почне більше заробляти. Ну і знову ж таки, тут теж потрібно вписувати, вписати, точніше, яке, як компанія буде оцінюватися за п'ять років. Тобто маємо приблизно спрогнозувати, скільки компанія може оцінюватися. Логічно, ми можемо просто вписати три однакові цифри, а саме приблизно двадцять один, тобто якщо компанія буде оцінюватися за ціною до доходу рівня двадцяти одного, але дані цифри ми теж можемо впис-, вписати середні. Це теж є на багатьох сайтах. сайтах. Наприклад, я знайшов на сайті Snowball Analytics, коли вписуємо тут в тікер компанії, наприклад, Google, заходжу в фінанси, ну і тут можу побачити середнє значення ціни до доходу від дві тисячі чотирнадцятого року. Можемо подивитися, що, наприклад, в дві тисячі чотирнадцятому році ціна до доходу в компанії Google була двадцять п'ять, в п'ятнадцятому році тридцять два, потім двадцять сім, тут взагалі п'ятдесят шість, тридцять один, двадцять п'ять. Ну, але в середньому ми можемо собі підрахувати мінімальне значення, наприклад, і там середнє або там максимальне значення. І таке значення під, будемо підставляти в дану табличку. І потім обрахуємо, скільки ми потенційно можемо заробити, якщо купимо зараз акції по ціні сто шістдесят п'ять доларів. Отже, давайте, можливо, тут цифри поміняю. Наприклад, в песимістичному варіанті давайте впишемо, що компанія буде розвиватися в темпі, точніше збільшувати і пі ес в темпі вісім відсотків, тобто менше, як нам прогнозують аналітики там на одному чи на другому сайті. На другому На дру-, в другому базовому, е, таке ідеальне середнє хоча б значення, ну це впишемо тих дванадцять відсотків, тобто як нам прогнозують аналітики в середньому і на одному, і на другому сайті, ну або можливо ви самі прогнозуєте, це вписуємо дванадцять. Ну і оптимістичний варіант, це давайте не двадцять відсотків, а будемо більш реалістами, ну це хоча б шістнадцять відсотків збільшення і пі ес в середньому кожного року. Хоча можемо побачити, що нам аналітики аж такого росту, ну прям не прогнозують. Ну, але все-таки давайте впишемо, подивимося. шістнадцять. Ну і тепер потрібно під-, підставити ще так само е, ціна до доходу, яка буде за п'ять років. Не сьогодні, а за п'ять років. Нагадаю вам, вона зараз двадцять один з половиною ціни до доходу. В песимістичному варіанті давайте можемо навіть вписати, наприклад, ціна до доходу не дев'ятнадцять, а навіть сімнадцять. Так, ну, бо компанія може просісти до такого рівня, е, наприклад, найближчим часом. Тим більше компанія Оцінювалася. Давайте подивимося, тут мінімальне значення, ну такого немає, але все-таки це може все помінятися, бо інвестиції в акції несуть певні ризики. Ну і таке може статися, що компанія буде оцінюватися з ціною до доходу рівня сімнадцять. В базовому варіанті давайте впишемо ідеальне значення таке, тобто яке воно є на сьогоднішній час, це двадцять один. Ну і в оптимістичному варіанті е, поставимо цифру, яка, наприклад, тут є в середньому або там навіть більша. Ну це рівень двадцять п'ять, так, давайте так, від дві тисячі вісімнадцятого маємо тут в середньому двадцять п'ять, навіть тридцять. Ну, давайте підставимо цифру тих ціна до доходу рівня двадцяти п'яти. Звісно, ви можете тут вписати цифру тридцять, ну, але потрібно бути реалістами все-таки, як не крути. Е, можливо, там компанія буде переоцінена і торгуватися навіть дорожче, ну, але все-таки потрібно бути реалістами. двадцять п'ять підставляю. І що тут мені взагалі вже вибило? По-перше, fair value – це справедлива вартість акцій. Тобто, скільки би мала коштувати акція, щоб ви подвоїли свій капітал за наступні п'ять років. Тобто мали в середньому п'ятнадцять відсотків повернення. Для чого п'ятнадцять відсотків? Ну, оскільки якщо в середньому фондовий ринок приносить дванадцять відсотків повернення, ну, то ми, а ми інвестуємо в більш ризиковані активи типу акції, ну, то хочемо заробити щось більше, як той індекс ес енд пі п'ятсот. Тому таке ідеальне значення п'ятнадцять, щоб за п'ять років просто подвоювати свій капітал. Логічно, за п'ять років подвоюємо, ну і якщо ще проходить п'ять років і ще раз подвоюємо, ну, ну то за наступні десять років збільшуємо вартість, скажімо так, нашої даної інвестиції в чотири рази. Думаю, це взагалі ідеальний варіант був би. Ну і можемо побачити, при такому варіанті, при такому сценарії, то справедлива вартість компанії Google на сьогоднішній час при таких песимістичних обрахунках, тобто зростання і пі ес в середньому на вісім відсотків в рік і оцінка ціни до доходу рівня сімнадцять, це дев'яносто вісім доларів. Тобто, по факту, компанія може ще до такого рівня впасти. Чи так буде? Ну, не знаю, буде видно, бо фондовий ринок така річ, що все можливо. При базовому варіанті, це якщо можете, це ті середні значення, тобто ціна до доходу, яка є зараз, якщо вона втримається такою самою, якщо прогнози аналітики справдяться і вона буде розвиватися рівня дванадцять відсотків в рік, тобто збільшувати свій і пі ес, ну то компанія мала би коштувати сто сорок п'ять доларів, щоб ми отримали п'ятнадцять відсотків в рік або подвоїли свої гроші. Ну і при оптимістичному розкладі це шістнадцять відсотків, ціна до доходу двадцять п'ять, ну це двісті п'ять доларів. Тобто, по факту, навіть більше, як вона зараз оцінюється. Тобто, ми можемо отримати навіть більше, як тих п'ятнадцять відсотків в даному оптимістичному варіанті.
Тут зверху можете подивитися, це все просто обраховує зростання і пі ес на тих, наприклад, в песимістичному варіанті на вісім відсотків, тобто там вісім тридцять чотири долари зараз заробляє компанія, потім буде дев'ять доларів, дев'ять сімдесят два і десять. Ну і, наприклад, там в оптимістичному варіанті зростання на шістнадцять відсотків, ну то можемо побачити дев'ять, і яка різниця, наприклад, за п'ять років це буде шістнадцять доларів. Тобто різниця від песимістичного до оптимістичного варіанту, тут одинадцять доларів, а тут шістнадцять. А це є дуже багато, в принципі, п'ять доларів на кожну акцію, це є дійсно, дійсно дуже багато. Ну, але крім того, тут ще є так само відсоток повернення. І е, скільки ми можемо потенційно, скажімо так, заробити на дані інвестиції, якщо купимо акції по сьогоднішній ціні. Почекаємо п'ять років, і компанія буде, знову ж таки, розвиватися під вісім відсотків, наприклад, в песимістичному варіанті, і оцінюватися сімнадцять ціни до доходу, ну то ми загалом на дані інвестиції заробимо майже двадцять відсотків. І це вже з врахуванням дивідендів, тих п'яти доларів дивідендів. До речі, хочу вам сказати, що дану табличку ви собі можете отримати, ну але знову ж таки за певну невеличку оплату на сайті Buy Me a Coffee, посилання буде внизу під даним відеороликом, і її вартість шість доларів. Ну і давайте покажу вам базовий варіант, це дванадцять відсотків, ціна до доходу двадцять один. Це ми можемо на даній інвестиції на протязі наступних п'яти років заробити сімдесят шість відсотків. В середньому це нам дасть майже дванадцять відсотків річних. Логічно, чим акція нижче опуститься від сьогоднішньої ціни, наприклад, буде коштувати сто сорок доларів, то потенційно за п'ять років ми заробимо вже не дванадцять відсотків річних, а, наприклад, там сімнадцять відсотків. Надіюся, ви розумієте. Ну і при оптимістичному варіанті, якщо ми купимо акції сьогодні по даній ціні, ну то ми заробимо сто сорок вісім відсотків або в середньому двадцять відсотків річних. Ну і знову ж таки, тут по правій стороні може, можете подивитися, скільки акція може коштувати в оптимістичному, в песимістичному і там в нормальному базовому варіанті. В песимістичному варіанті це сто дев'яносто два долари, в базовому такому це двісті вісімдесят п'ять доларів і чотириста п'ять доларів при оптимістичних розкладах. І в принципі даний такий калькулятор, це тут я сам вираховую, наприклад, можна вписувати і собі комбінувати. І дана інформація, власне, є на багатьох сайтах, але вона є на протязі наступного року. І воно все так само обраховується. Наприклад, тут на даному сайті Stock Analysis є, наприклад, мінімальне значення ціни сто вісімдесят п'ять і максимальне двісті сорок. Тобто це теж розраховано, скільки компанія заробить на протязі наступного дві тисячі двадцять п'ятого року, і скільки вона мінімально, наприклад, і максимально може оцінюватися ціна до доходу. Тобто звідси береться і власне ціна, це сто вісімдесят п'ять доларів і двісті сорок. Вже можете зрозуміти, звідки беруться взагалі ті графіки на різних сайтах.
Ну і взагалі ми можемо розрахувати не тільки компанію Alphabet, а, наприклад, якусь інакшу компанію. Давайте вам покажу хоча б швиденько на прикладі компанії Tesla. Це тікер компанії T S L E, е, загрузили мені. І, в принципі, хочу вам ще сказати, що дана табличка не працює з компаніями, які не мають доходу, тобто які є по факту збитковими. Ну, бо розрахувати це, це ну, прям, ну, дуже важко, скажімо так, бо компанія оцінюється, вартість компанії є лише на очікуванні потенційних доходів, але не факт, що вони взагалі будуть. Тому тут можете розрахувати тільки компанії з позитивним доходом. І, наприклад, компанія Tesla. Ціна до доходу можете подивитися сто тридцять три, ціна акції двісті сімдесят два долари, і пі ес два долари чотири центи всього-навсього. І давайте вам е, хоча б покажу, як ви можете працювати, наприклад, на даному сайті. Так само, надайте, наприклад, на сайті Stock Analysis просто вписуємо тікер компанії, заходимо в прогнози, так приблизно хоча б собі подивимося, і можемо подивитися, що нам аналітики прогнозують зростання тридцять вісім, тридцять три і вісімнадцять відсотків в середньому кожного року. Я не думаю, що так буде, оскільки бренд Tesla вже якось частково зруйнований через самого Ілона Маска і через Трампа, скоріш за все. Тому давайте впишу тут, в, давайте дивідендів одразу немає, ноль, бо компанія не виплачує. Песимістичний варіант – це давайте поставимо зростання і пі ес рівня десять відсотків. Це прям дуже і дуже мало. Давайте базовий варіант буде трішки більший, це зростання рівня двадцяти. І оптимістичний варіант – це взагалі зростання рівня тридцяти відсотків кожного року. Подивимося, що з того взагалі вийде. Ціна до доходу, що дуже і дуже важливо. Зараз компанія Tesla оцінюється прям дуже дорого, з ціною до доходу рівня там сто, сто, а навіть і більше. Давайте подивимося, як вона оцінювалася за минулі роки. Впишу, впишу, впишу тут компанія Tesla, так само фінанси. Давайте глянемо ціна до доходу. Дана інформація відображається. Е, так, статистика тут. І чомусь так, маємо... Так, ну знову ж таки, компанія була дохідна від дві тисячі двадцятого року. І тут оцінювалася ціною вісімсот, двісті п'ятдесят три, п'ятдесят п'ять, сто сімдесят. Середнє по сектору взагалі рівень п'ятнадцять. Тобто Ford, там, не знаю, Toyota, наприклад, оцінюється ціною до доходу рівня двадцяти з чимось, Volkswagen так само, хоча б приблизно двадцять, компанія Tesla більше. Ну, знову ж таки, через певний свій бренд. Давайте в песимістичному варіанті тут впишемо, що компанія за п'ять років може оцінюватися ціною до доходу рівня тридцяти. В базовому давайте впишемо взагалі якийсь нереальний рівень п'ятдесяти, ну і в оптимістичному взагалі варіанті сімдесят. Хоча я взагалі глибоко сумніваюся, що аж такі цифри будуть за п'ять років. Але навіть так, ну то можемо подивитися, що е, ми можемо заробити, знову ж таки, Лише в оптимістичному варіанті, оскільки якщо це буде так, що і пі ес буде зростати тільки на десять відсотків в рік, компанія буде оцінюватися тридцять ціни до доходу, ну то акції будуть коштувати шістдесят сім доларів, можете подивитися тут, власне, шістдесят сім доларів за п'ять років. Я не думаю, що ви хочете купити щось за сто тридцять три долари, ой, вибачаюся, за двісті сімдесят два долари і потім мати шістдесят сім. Це в середньому мінус вісімнадцять відсотків в рік. В базовому варіанті це зростання двадцять, ціна до доходу п'ятдесят, це маємо відсоток повернення мінус один і три відсотка, тобто це мінімальна ціна може бути сто двадцять два долари. Ну і в, вибачаюся, сто двадцять два долари зараз, а за п'ять років це двісті п'ятдесят три долари. Тобто менше, знову ж таки, ніж вона очі-, коштує зараз. І в оптимістичному варіанті це зростання в середньому кожного року тридцять відсотків, ціна до доходу сімдесят, що є прям ультра багато, я взагалі не думаю, що так буде. Ну то ви заробите навіть майже сто відсотків і акція буде коштувати п'ятсот тридцять доларів. І в середньому це вам принесе чотирнадцять з половиною відсотків. Надіюся, зрозуміли, як це взагалі працює. Знову ж таки, з цифрами ми можемо бавитися. Наприклад, не знаю, в базовому варіанті впишемо, що ця компанія буде оцінюватися з ціною до доходу рівня вісімдесяти. Ну, ну, я не думаю, що так дійсно буде, ну, бо ну, це середнє значення там за останні п'ять років, так, могло бути і більше, тут вісімсот, двісті, ну, але були роки двадцять другий, двадцять третій, де компанія оцінювалася з ціною до доходу рівня п'ятдесяти всього, п'ятдесяти п'яти. Тому вісімдесят в базовому варіанті це прям дуже багато. Але при такому розкладі ми можемо заробити на даних акціях всього вісім відсотків, вісім з половиною відсотків або сорок дев'ять відсотків за п'ять років. Надіюся, розумієте взагалі, як це все працює. Нагадаю, що якщо хочете отримати дану табличку, то переходьте по посиланню на Buy Me a Coffee і тут можете отримати дану табличку за невеличку символічну оплату. А взагалі дайте мені знати в коментарях, чи зрозуміли, як це все функціонує і чи, чи цікава вам взагалі така інформація. Можливо, в наступних відеороликах буду аналізувати і інші компанії. Подивимося, що з того взагалі вийде. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео. Па-па.